одинадцять лет, если вам одинадцять лет, то лучше виключайте. <laughs> Вам не подобається, не потрібно це дивитися. Да, видно, а що? Ну, а що не видно? Ми ж тут всі мільйонери-брехуни. А если из Германии тебе по ишк? Що по ишк? Я не поняла, що тут по ишк. Я где живу? На Луні. Hello, hello. Если з Германії пишуть, то мені платять, зараз я вам скажу, о, десь півтора євро. Ну там євро е, тридцять сім, євро сорок сім, в залежності від скільки коментарів. От піська от рисової каші, господи. <laughs> Вітаю. Я виїхала з України. Чого я виїхала з України? Подивіться мій канал, і ви все зрозумієте. А тебе де ще є, крім України? І сільпо, і базар. Базар по базар. О, сразу видно, кацапи випали в осадок. Зараз підуть читати, і всі вилізуть в стрім, <laughs> і будуть сидіти гроші просити. І будуть попрошайки. Іди в спортзал, так на спортзал треба ще, щоб ви написали штук п'ятсот коментарів, і тоді піду. Ну, щоб на спортзал, і на басейн, і на годовий абонемент мені хватило. Скидайте, кстати, гроші. Тапайте, тапайте. <laughs> Дякую вам. Пальчик вгору і підписуйтеся. Щоб вже ж як заробляти і на коментарях, і на підписки, і на лайках, то хоча б долара три з чоловіка, то буде приємно. Номер карти, ну так е, у вас же до- не должні яйця лежать усі в одній корзині. Е, Там долари лежать, тут гривні лежать, там єврики лежать. Ну, я правильно ж вам пояснила зі сторони економії?
А які зараз трусики на, на мені? Ну, не эти. Зараз вам поясню, які. Е, Не ті стрінги, вірьовки, а обичні е, напівпопи е, голубенького кольору. Ну, а нащо ці- ця вам інформація? А, а у вас які трусики? Чи ви без трусиків сидите ото і ганяєте? Норм. Тапаєм, тапаєм, пальчик вгору. Що ви оце пальці перестали вгору нажимати? Дивитеся і думаєте, да? Росіяни такі умні, а ми дурачки, да? А воно не тут то було. Открила я вам очі. Блогери вам правду ніхто не скаже. А я от розказав. Привіт. Чому ми в кружених? У кожного свій стиль. Може, ви і ходите. Саме оптимальне, я вам кажу, просидіть тут годину. От як ви витратите годину часу, то на годині ви заробляєте двісті п'ятдесят триста баксів. Так що тапайте <laughs> і кидайте гроші на біляш. Русские не ходять, Санкт-Петербург. Ух ти. Щось эти <laughs> росіяни затихли. Думають, оце вона бабла робить. Сама звідки? Привіт, привіт, Полтава. Сьогодні дієта, рисова каша з м'ясом. О, оце людей. Всі хочуть подумати і